Не можу піти додому, розливаю хромпік. Розливаю, нову партію отримав і потрібно розлити. Ту розмели просто. Розмели, але треба по предоплаті. Тепер буду вже тільки по предоплаті. Бо 18 хромпіків лежить на пошті і не забирають. Можливо, їх і заберуть, а можливо, ні. Не знаю. Тому розливаю і ще треба ось такі ці. Бачите, смайлики всім понамальовувати, хто купить. Хромпік 100 гривень. Ось така баночка, це реактив для перевірки срібла. Розливаю. Так що так, скільки вже зараз? 7:30. Але процес іде, процес іде. Тому так, 100 гривень. Зараз я покажу, як він працює. Дивіться, як працює. Працює дуже просто. Є у нас дві речі. Так, є у нас дві речі. Ложка і кільце. Ми не знаємо, що з них що. Зараз я чухну болгаркою, бо... Так. Тепер дивіться. Ось ложка. Якщо ми на ній, я вже на ній пробував, бачите, дивіться, якщо ми на ній будемо пробувати, нічого не відбувається, бачите? Нічого не відбувається. Я не можу намалювати нічого. А якщо срібло, то ось воно червоніє. Вступає в реакцію, дивіться, я полосу веду. Бачите, раз почервоніло. Збоку полосу веду, воно оп, почервоніло, бачите? Тобто воно червоніє. Оце такий хромпік. Називається хромпік, реактив для перевірки срібла. Розливаємо і всі обов'язково будуть смайликами. Тому так. О, що я вам скажу, друзі? Цікава тема металобрухту. Підписуйтесь на канал.